Привіт, ячейка Бам. Не знаю, може хтось з вас не знає мене, мене звати Анатолій. Я дуже радий, що я побував у вас. Це одна з найкращих ячейок, які... Ну, я там себе знайшов. Буду дуже радий до вас приходити. І я б хотів слова надихання вам передати. Ви знаєте, ми живемо дійсно дуже коротко. Мені зараз тридцять років. Я колись порахував, що тридцять років – це десять тисяч днів. Спочатку, коли я починав це рахувати, я думав, це більше. Я оглядаюсь назад, це дуже швидко пролетіло. Вперед, спереду, я не знаю, скільки ще часу, але це також дуже швидко летить. І якщо я буду завжди в своїх думках приближати себе до зустрічі з Ісусом, то я буду все по-іншому робити на цій землі, особливо якщо кожен день. І якщо ми уявимо собі, що ми дивимося на кожен день нашого життя через мільйон років вічності, і ми нічого не можемо тут зробити більше, просто і знов мільйон років проходить в вічності. Ми більше нічого не зможемо зробити. От є сьогодні, є нині, як пише в російському перекладі. Я вас просто вдохновляю. Зробіть своє життя сіянням. Навіть коли хтось вас благословляє, це можна далі сіяти. Просто віддавати далі. Віддавайте комусь час, віддавайте комусь одяг, віддавайте комусь їду, служіть словом, просто так, на вулиці, по-іншому. Все, що у вас є, у вас є щось. Це найперше, у вас по-любому щось є. Бо написано, що той, хто не має, в того відніметься і те, що він має. Ви маєте, кожен з вас щось має. В думках це просто теж треба закарбувати. Ми маємо щось, ми можемо, бо в нас є Ісус. Відчуваєте ви, не відчуваєте. Він навіть зараз в цьому планшеті, що Юра знімає, він в мені, він в вас, він посеред вас. І в нас завжди є вибір, вірити або не вірити. Він десь є, шукайте його, стріміться до нього, палайте по ньому, бажайте його. Він цього достойний, і ми так створені. Бо він найцінніший, і наша душа знає, коли в нашу душу щось інше приходить, ми відчуваємо, що це не таке цінне. А друге, це ми самі. Нам, ми так створені, що нам просто Бог потрібен. Продавайте все, просто стреміться до нього. Ви ніколи не будете обдурені. Це сама класна зділка в вашому житті. Хай вас Бог благословить. Амінь.
Привіт всім нашим друзям на Україні. Сьогодні ми хочемо вас вам просто поділитися своїм благословенням, не говорити всяких завчених слів, фраз. Ви знаєте, я прокинулася сьогодні вранці і ем, вікно просто так гарно світило сонечко, і ці проміння вони так пробивалися крізь дерева, крізь, е, крізь вітки дерев. І я просто стала на коліна і просто уявила собі, як Бог просто, ну, торкається мене цим сонячним промінням, як він просто пригортає мене до себе. І я, моє серце просто настільки наповнилося такою вдячністю Богу, що я, наскільки я, хто я така взагалі людина і чим я заслужила його любов, його благословення для мене, для моєї сім'ї. У мене є все, і наскільки я повинна бути вдячному Богу, своєму Творцеві, що він, наскільки він великий, що він створив Вселенну, і він просто навіть не поміщається в ній, настільки він великий, настільки він всемогутній. І він покликав мене, і він вибрав мене для того, щоб подарувати мені спасіння і вічне життя. І я повинна бути настільки вдячна і всім задоволена тим, що він для мене посилає. І я бажаю цього для кожного з вас, щоб ви бачили Божі благословіння, Божу турботу в вашому житті і завжди за все йому дякували.
Амінь. Хай вас Бог благословить.
Привіт, дорога та улюблена молодь, моя домашня ячейка БАМ. Конічива вам з Японії. Я щирий, ну, щиро такий стурбований перебуванням тут в Японії. Дякую вам за ваші молитви, за ваші листи, за те, що ви цікавитеся, як мої справи. Дякую, Віталік, що ти мені написав. Як ви можете чути від мене, або скоро ви дізнаєтеся, за... зроблю інформаційний лист, що дійсно протягом цих трьох з половиною-чотирьох тижнів Бог рясно благословляє мене, мою команду тут, коли ми були в Токіо, коли ми прилетіли, коли ми були в місті Кесенума, і зараз ми знаходимося в місті Мікумі. Я бачу, як Бог рясно просто благословляє фінансово, береже в дорозі, дає чудові зустрічі, використовує нас на служіння, на молодіжні служіння. А в моментах, коли ми можемо відвідувати сім'ї, коли можемо фізично допомагати, і це бути прикладом для цих людей, чудових людей, яких сильно любить Бог. І це є приємно бути в цьому місті. І колись Як не колись, буквально ще недавно я був з вами і а, я молився, переживав, як це відбудеться, зараз вже і тут. І я бачу, як дійсно Бог веде, і Він благословляє, якщо ти йому вірний. І хочу звернутися до вас з привітанням з нагоди святкування Дня подяки, яке у вас, яке буде відбуватися на домашній групі. І хочу зробити акцент не на тому, щоб ми дякували тільки за матеріальні речі, жнива, хороший там час, я не знаю, і достаток, який ми маємо в країні, хоч зараз такий неприємний час в Україні. Але хочеться звернути акцент на те, щоб ми задумувались над тим, що проходить рік за роком, ми ставимо якісь цілі, і це правильно, але а, що сіється в наше серце, і щось відбувається, ми міняємося в образ Божий, а ми хочемо мінятися. Тобто Бог, Він сіє зерна, Він нас вчить, вдосконалює, і в кінці кінці, в кінці кінців має бути плід. І хочеться звернути увагу на те, щоб ми з вами в цей день, коли ви будете святкувати, ви просто провірили ваше серце, провірили ваші стосунки з Богом і подивилися, який є плід, чи є плід, чи є якась переміна, а, чи, можливо, ніякої нема переміни. Просто нехай вас Бог благословить, щоб ви були вдячні Богу за ті переміни, які в вашому житті. Дійсно, щоб ви приносили плід для Нього, щоб ви мали час жнив і щоб ви дійсно пізнавали Божу волю і виконували її, тому що це найкраще місце, де може бути людина, де можу бути я, це в Божій волі. І хай вас рясно Бог благословить. Просто ставте цілі, сійте в Царство Боже. Нехай просто дозволяйте Богу сіяти зерна любові, ніжності, відкриттів в ваше серце, і щоб ви бачили, що воно просто потім плоди, що ви бачили жнива, що ви бачили і просто раділи, що ви, що це, цей момент, коли ви будете бачити ці плоди, бачити переміну, будете бачити ті жнива, воно буде робити вас сильнішими і міцнішими. І в моменти, коли буде диявол атакувати, ви просто будете ставати крепкими, і ніщо вас не зможе захитати, тому що ніщо не може віддалити нас від Бога, ні вишина, ні глибина, ні ангели, ні демони, ні майбутнє, ні минуле, ніщо. Тільки ми з вами, якщо ми віримо в брехню, якщо ми не йдемо до Нього. Хай вас цьому Бог благословить, і щоб ви раділи ним, щоб ви тішили ним, де б ви не йшли, ви захоплювались Його величчю і були тими, хто плодоносить для Нього. Хай вас Бог благословить, вас люблю і скучаю за вами. І надіюсь, що одного дня ми зустрінемося, чи весною, я не знаю, як відбудеться далі. Я буду чути чудові історії від ваших, з ваших уст, від ваших друзів, ваших рідних, які переміни Бог робить у вас. Хай вас Бог рясно в цьому благословить. Мир вам, і хай вас ні в чому ніколи не буде недостатку, але буде повна радість. З подостатком буде хай радість. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.